Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень дев'ятнадцятий, урок сто шістдесят чотири. Мандрівка у світ живої природи. Тема нашого уроку – Тваринний світ моєї батьківщини. Птахи. Чорноморський біосферний заповідник. Переглянемо відеофрагмент «Дельфіни». Що вас вразило в цьому відеофрагменті? Прочитаємо діалог друзів та виконаємо завдання. Бубу, хіба дельфіни – це ссавці? Вони більше схожі на риб і живуть у воді. Справді, Квапко, однак дельфіни належать до ссавців. Ці тварини годують дитинчат молоком, що є істотною ознакою саме ссавців. Також у них немає луски, як у риб. Дельфіни дихають повітрям, час від часу спливаючи на поверхню. Тому, щоб не помилитися, належність тварини до певної групи слід визначати за істотними ознаками. Отже, ми прочитали діалог друзів. Як Бубу пояснив Квапці, що діль-, що дельфіни дійсно належать до ссавців? Які аргументи він навів? Так, годують дитинчат молоком. У них немає луски. І ще дихають повітрям. Отже, на що звертав увагу Бубу? На те, що належність тварини до певної групи слід визначати за істотними ознаками. Давайте з вами заповнимо тепер таблицю. Устав пропущене в таблицю. Отже, істотні ознаки ссавців. Годують дитинчат, що ми допишемо? Так, молоком.
Перша істотна ознака. Тіло більшості тварин укрито так, шерстю. А істотна ознака риб – тіло вкрите лускою. Ось ми з вами і порівняли, чому дельфіни – це ссавці, а не риби. А зараз попрацюйте як справжні мовознавці. Підкресліть в тексті діалогу звертання. Отже, подивіться. Так, бубу, бо звертаються саме до бубу, я навіть виділю. Та квапко. Бубу відповідає, звертається до квапки на ім'я. Це звертання. Перегляньте відеофрагмент «Політ птахами» і опишіть птахів, зображених у відеофрагменті.
Отже, неймовірне видовище, майже як політ Нільса з дикими гусьми. Спробуйте описати птахів, які ви побачили у відеофрагменті. Яке забарвлення їх пір'я, які вони мають дзьоби, лапки. Чи впізнали ви цих птахів? Скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, яка ж істотна ознака птахів? От істотна ознака риб – це те, що тіло вкрите лускою, а істотна ознака птахів – так, тіло птахів укрито пір'ям. І це є їх істотною ознакою. Отже, як ви здогадалися, сьогодні ми з вами поговоримо про птахів. Вправа чотири. Перевірте, як ви добре знаєте птахів. Пошепки прочитаємо інформаційну довідку разом з диктором. Будьте уважні, запам'ятовуйте те, про що читаєте.
Птахи – це тварини, тіло яких укрите пір'ям. Сукупність пір'я на тілі тварини називають оперенням. Тіло птахів складається з голови, шиї, тулуба, хвоста, крил та задніх кінцівок. Передні кінцівки, крила, слугують птахам для польоту, а задні – для пересування землею. Деякі птахи, хоча й мають крила, не здатні літати. Вони пересуваються інакше. Наприклад, страус прудко бігає, а пінгвін чудово плаває і пірнає. Серед птахів є рослиноїдні – голуб, чиж, хижі, орел, беркут та всеїдні – ворона, горобець. Винищуючи шкідливих комах, птахи допомагають людині зберегти врожай.
Дуже добре. Отже, натисніть на паузу і ще раз уважно прочитайте інформаційну довідку.
А зараз дайте відповіді на мої запитання. Так чим укрите тіло птахів? З чого складається тіло птахів? Що є передніми кінцівками птахів? А для чого слугують крила? А задні кінцівки для чого? А чи є птахи, які не здатні літати? Як вони пересуваються? На які групи поділяють птахів за способом живлення? І нарешті, яку ж користь приносять птахи? Якщо ви дали відповідь на всі запитання, ви добре попрацювали з інформаційною довідкою. А тепер перекажіть її, а те, що червоним, відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. А зараз хвилинка релаксації з відеофрагментом «Пташиний спів».
Подивіться на цих гарних птахів, на ці світлини. Розгляньте їх дзьоби. Скажіть мені, як ви думаєте, а для чого птахам потрібен дзьоб? Давайте прочитаємо речення, а потім спробуємо установити відповідність між, між зображенням птаха і зазначеним способом його живлення. Отже, повернемося до речень та прочитаємо. За допомогою дзьоба птахи добувають їжу, захищаються від ворогів та будують гнізда. Його форма відповідає способу живлення птаха. Що ж, давайте з вами спробуємо впізнати, кому і для чого потрібен дзьоб. Отже, хто ж живиться іншими тваринами, як ви думаєте? А хто із поданих представників пернатих добуває їжу на дні водойм? А хто ловить комах у повітрі? Ловить рибу та складає її в дзьобі. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Що ж, перевірте, як ви виконали завдання.
Птахи, які живляться іншими тваринами, мають гострий, загнутий донизу, міцний дзьоб. У птахів, які добувають їжу на дні водойм, довгий прямий дзьоб. Деякі птахи, що ловлять рибу, мають великий широкий дзьоб, яким хапають рибу немов сачком. У пелікана в нижній частині дзьоба є шкіряний мішок, у який птах складає здобич. Птахи, які ловлять комах на льоту, мають короткий, широкий дзьоб.
Ось так. Переглянемо відеофрагмент Чорноморський біосферний заповідник Пташиний край.
Чорноморський біосферний заповідник було створено з метою охорони і збереження рідкісних птахів. Заповідник є домівкою для ста десяти видів птахів, які тут гніздяться, зокрема дрохви, пелікана рожевого, орлана білохвоста. Під час сезонних перельотів тут збираються для відпочинку й відновлення великі зграї пролітних птахів. Загалом у заповіднику можна побачити понад триста видів птахів.
Отже, ви уважно переглянули цей відеофрагмент, тож можете сказати, головною метою Чорноморського біосферного заповідника є охорона ссавців, риб чи птахів. Так, правильно. Головною метою є охорона птахів. Підкресліть. Розгляньте світлини птахів Чорноморського біосферного заповідника. Прочитайте їх назви. Орлан – білохвіст, пелікан – рожевий, дрохва або дрохва. Попрацюй як справжній мовознавець. Підкресли в назвах птахів свистячий приголосний, виділи кольором шиплячий приголосний. Пригадайте з попередніх уроків, які приголосні є свистячими, а які шиплячими. Отже, давайте з вами подивимося. Підкреслюємо свистячі. І так, с, а шиплячі кольором. І так, і ось так. І рухаємося далі. Обери правильну відповідь. Скільки букв і звуків у слові дзьоб? І так, давайте подивимося. Отже, не забуваємо, що дз дві букви, один звук. Дз. Так, приголосний м'який, дзьо, о, Б. Скільки звуків? Три звуки. А букв порахували? Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, п'ять букв, три звуки. І ми обираємо відповідь Б. Ось цю відповідь ми обрали. Установи відповідність між фразеологізмом та його значенням. Які особливості птахів передано в цих фразеологізмах? Рання пташка і біла ворона. Натисніть на паузу і виконайте це завдання самостійно. Перевірте себе за презентацією.
Значення фразеологізмів. Рання пташка – людина, яка рано прокидається або зрання береться до роботи. Біла ворона – людина, яка вирізняється серед інших поведінкою або зовнішнім виглядом.
Запам'ятали. І переходимо до наступного завдання. Хвилинка математики. Розв'яжи задачу. Читаємо задачу. За добу пелікан упіймав п'ять риб, кожна з яких масою дев'яносто вісім грамів, і вісім риб масою сімдесят п'ять грамів кожна. Скільки всього риби з'їв пелікан? Відповідь напиши в кілограмах і грамах. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Отже, давайте подивимося, що у вас вийшло. І так, за добу пелікан упіймав п'ять риб, кожна з яких масою дев'яносто вісім грамів. Отже, ці п'ять риб будуть мати масу дев'яносто вісім помножити на п'ять, бо по дев'яносто вісім треба взяти п'ять раз. п'ять риб по дев'яносто вісім грам. Помножили. Так, п'ять на вісім – сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, п'ять на дев'ять – сорок п'ять та чотири – сорок дев'ять, чотириста дев'яносто грамів.
І вісім риб масою сімдесят п'ять грамів. Тобто по сімдесят п'ять візьмемо вісім раз. вісім помножити на п'ять – сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім на сім буде п'ятдесят шість. п'ятдесят шість та додати чотири буде шістдесят. Тепер додамо чотириста дев'яносто, додати шістсот. Не забули тут грамів дописати. нуль, дев'ять, десять і теж грамів. Якщо переведемо це в кілограми, а один кілограм – це тисячу грамів, то маємо один кілограм і дев'яносто грамів. Скільки всього риби з'їв пелікан? Пелікан з'їв один кілограм дев'яносто грамів риби. І прочитаємо і виконаємо завдання. Дрохва або дрохва – найважчий птах України. Його маса може сягати сімнадцяти кілограмів. Напиши цю величину в грамах. В одному кілограмі тисяча грамів. А якщо у нас сімнадцять кілограмів, то це, так, молодці, сімнадцять тисяч грамів. Отже, добре попрацювали, дізналися багато цікавого про птахів. Тож скажіть мені, як називають тварин, тіло яких укрите пір'ям? Так, це птахи. Запам'ятали істотну ознаку птахів? Саме те, що їх тіло укрите пір'ям. А чи пам'ятаєте ви, чому дельфін? Дельфіни – це ссавці, а не риби. Отже, якщо ви дали відповідь на ці запитання, ви добре попрацювали на уроці. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре.